Отже, ми з вами сьогодні будемо говорити про організацію освітнього процесу, про документацію закладу освіти і про ті питання, які треба обговорити з педагогічним колективом. Якщо брати документацію, три основних документи, які я пропоную зараз розглянути, це річний план роботи, це стратегія розвитку і це освітня програма закладу освіти. Річний план роботи має бути. Єдине, що форма річного плану роботи, вона визначається кожним закладом окремо. В нас немає нормативного документу, яким би була встановлена структура плану роботи або форма плану роботи. Отже, ви можете з урахуванням потреб закладу, вашого досвіду, досвіду вашого колективу розробляти такий річний план, який, головне, був би чітким, який можна було б виконати і який був би зрозумілий для всіх учасників освітнього процесу, в першу чергу, звичайно, для педагогічного колективу. Але ми можемо дати вам деякі рекомендації стосовно форми річного плану і структури річного плану. І форму і структуру можна узгодити або зі структурою щорічного звіту керівника, або відповідно до напрямів оцінювання освітніх і управлінських процесів. Якщо ми говоримо про щорічний звіт керівника, чинним є наказ Міністерства освіти 2005 року номер 178 про затвердження примірного положення про порядок звітування керівників дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів перед педколективом та громадськістю. Так, наказ 2005 року, він не враховує сучасних особливостей, сучасних вимог, сучасної нормативної бази, але він є чинним, і ви можете свій річний план роботи, розділи цього річного плану узгоджувати з тою структурою, яка передбачена в щорічному звіті керівника. Єдине, що структуру щорічного звіту керівника, звичайно, ви маєте осучаснити і формулювати вже сучасною термінологією, яка використовується в законі про освіту, в законі про повну загальну середню освіту і в інших документах. Також план роботи може корелюватися з тими напрямами оцінювання освітніх і управлінських процесів, які зазначені в положенні про внутрішню систему забезпечення якості освіти. Ви можете взяти ті самі напрями, які ви в плані робите як окремі розділи, блоки, проекти, і ці напрями у вас будуть однакові, що в положенні про внутрішню систему забезпечення якості освіти, що в стратегії розвитку закладу освіти, що в річному плані. Єдине, що в стратегії розвитку це буде прописано розвиток цього напряму роботи і цього напряму діяльності на там довший термін.
А в річному плані все це буде звужуватися до одного року. Тоді також дуже зручно проаналізувати ці документи: стратегія розвитку, положення про внутрішню систему, до речі, проведення самооцінювання за тим чи іншим напрямом і річний план роботи. Стратегія розвитку. Ми вже про неї трохи сказали. Стратегія розвитку, сподіваюсь, у всіх є. Але якщо необхідно вносити зміни, або якщо стратегія розвитку не розроблена і не затверджена засновником на сьогодні, то ви маєте терміново вже розпочати таку роботу для того, щоб розробити, подати на затвердження засновнику. Внесення змін. Якщо стратегія розвитку була розроблена, а в нас є такі приклади, коли заклади розробили в 2018 році, 2019, зразу після того, як вийшов закон про освіту, про повну загальну середню освіту. І якщо ця стратегія вже потребує внесення певних змін, то ви можете також долучитися у разі потреби до того, щоб спільно з педагогічним колективом, з батьківською громадськістю за результатами проведеного самооцінювання і не лише впродовж одного року проведеного самооцінювання вносити зміни до стратегії розвитку. Стратегія розвитку – це документ на декілька років. У нас лише в положенні про науковий ліцей визначено, що стратегія має бути не менше, ніж на 5 років. Для інших закладів це поки що не визначено. Отже, це може бути на 3, на 5, на 7, деякі пишуть на 10 років. І стратегія затверджується засновником. Отже, це не є тим документом, до якого вносяться зміни щомісяця або щороку. Тому я і наголосила, що якщо ви проводили самооцінювання вже не один раз, не один рік, і бачите якусь системну проблему, яка не вирішується, наприклад, лише силами педагогічного колективу і адміністрації, тоді, можливо, варто подумати над змінами до стратегії розвитку і подати ці зміни на затвердження засновнику. Тут є два варіанти. Або це буде зміни, окремо зміни, які є невід'ємною частиною стратегії, або стратегія може бути, якщо змін дуже багато, стратегія може бути викладена в новій редакції, знову перезатверджена засновником. Але ще раз наголошую, що це не щорічна така робота, тому що, ви розумієте, стратегія пишеться один раз на певний такий досить великий термін і не потребує внесення змін там дуже часто.
Освітня програма. По освітнім програмам є питання, були питання, які ви поставили перед нашою сьогоднішньою зустрічю. Більш детально в мене вони розписані в тій пам'ятці, яку я готувала саме до нашої зустрічі. Але тут хочу звернути вашу увагу, що вимоги визначені в статті 11 Закону України про повну загальну середню освіту, і є певні особливості щодо того, що в межах автономії заклад освіти може розробляти наскрізну освітню програму, це для всіх рівнів з 1 по 11 клас, може бути, ну, там, може бути з 5 по 11 на декілька рівнів, на два рівні освіти. Але в такому випадку, якщо це гімназія, там лише 5 і 9, то вона може бути розроблена для 5-9, тобто на один рівень. Може бути наскрізна, як я вже сказала, з 1 по 11. Може бути розроблена на кожному рівні або циклі повної загальної середньої освіти. Якщо на кожному рівні, дуже зручно вже зразу зараз виокремити або відокремити початкову школу і розробити освітню програму на рівень початкової школи з 1 по 4 клас, оскільки вже вся початкова школа працює за одним державним стандартом, який ми впроваджували поетапно з 2018 року, і наразі вже всі школи користуються саме цим державним стандартом. Цикл повної загальної середньої освіти. Ви можете спробувати, от я щороку спонукаю керівників спробувати розробити освітню програму на цикл. І наступний навчальний рік він дуже зручний для 5-6 класів, оскільки саме 5-6 класи будуть навчатися за новим державним стандартом базової школи. І цей новий державний стандарт передбачає цикл адаптаційний 5-6 класи, і на 5-6 класи спробуйте розробити освітню програму на цикл. Така освітня програма розробляється без прив'язки до навчального року, вона розробляється на декілька навчальних років, вона може бути розроблена до того періоду, ну, на термін, до того періоду, поки не будуть внесені зміни до нормативних документів, до державного стандарту, до типової освітньої програми, або це не будуть ті зміни, які на рівні закладу освіти потребують внесення змін до освітньої програми на розробленої на рівень або на цикл повної загальної середньої освіти. Якщо ви розробляєте освітню програму на цикл або на рівень без прив'язки до навчального року, то тоді щороку ви маєте розробити річний навчальний план. А от в річному навчальному плані, річний навчальний план – це у вас буде документ з двох сторінок. Титульна сторінка, на якому буде записано, що це річний навчальний план, який так само затверджується, схвалюється, погоджується. І саме, власне, таблиця розподілу годин. Але в цій таблиці розподілу годин має бути зазначено і взагалі в цьому в річному навчальному плані має бути зазначено рік. Тут уже прив'язка на конкретний навчальний рік. Має бути конкретизована варіативна складова. Можуть бути зміни у порівнянні з минулим роком, там 5 і 6 класи, вірніше 5 класи, які випустилися цього року і які прийдуть, вони можуть обирати там різні, школа може пропонувати для вибору різні інтегровані курси або неінтегровані курси, окремі предмети. Тобто отут можуть бути вже ті зміни і можуть бути конкретизації. Не можуть бути, а мають бути конкретизація годин і особливо варіативної складової, розподіл годин, чи ми ці години піднімаємо в інваріантну, чи вони в нас залишаються як години індивідуальні в нижній частині навчального плану. Тобто в річному навчальному плані має бути вже ця конкретизація на певний навчальний рік. Плюс конкретно ми вказуємо, що це річний навчальний план для першого А, Б, В, для п'ятого А, Б, для шостого В і так далі. Але бачила освітні програми, які написані на конкретний навчальний рік, і до цієї освітньої програми, яка вже обмежена дією одного навчального року, керівник закладу все рівно розробив річний навчальний план також на цей рік. Шановні колеги, якщо ви розробляєте освітню програму на конкретний рік, це означає, що цю величезну освітню програму з усіма вимогами, які зазначені в статті 11 Закону України про повну загальну середню освіту, які зазначені в типовій освітній програмі, ви пишете, ви вибрали такий шлях, ви пишете щороку, і тоді немає сенсу до такої освітньої програми, яка вже розроблена на один навчальний рік, додавати ще й річний навчальний план. Але дуже зручно спробуйте розробити освітню програму на декілька років без прив'язки до конкретного навчального року. До такої програми ви можете вносити зміни, це передбачено в статті 40 Закону України про повну загальну середню освіту, повноваження педагогічної ради. Педагогічна рада схвалює освітні програми, зміни до них і також визначає ефективність, оцінює ефективність виконання освітньої програми за попередній навчальний рік. Отже, якщо ви розробите освітню програму на декілька років, це не означає, що всі ті зміни, які відбудуться в суспільстві, вони не будуть відображатися в вашій програмі. Вони будуть відображатися шляхом внесення змін до неї.